Що не можна ввозити в Польщу з України? І перше, що попадає в наш список, це м'ясні продукти. Ковбаси, сало, м'ясо, варене, копчене, шинки і так далі. Тобто це не можна возити. Якщо там у вас знайдуть певну кількість цього добра, його просто викинуть. Далі це молочні продукти. Це молоко, сирні продукти, творог, ну тобто все, що може пропасти максимально швидко, звичайно, його також не можна возити. Потім по списку в нас йдуть ліки психотропного характеру. Що мається на увазі? Я думаю, ви розумієте, про що я. Є така штука, як АТ, з ними можна, якщо лікар вам назначив їх. Йдемо далі. Це культурні витвори мистецтва по типу картини, якийсь антикваріат і так далі. Тобто без дозволу його вивозити також не можна. Ну і, звичайно, є ті продукти, які мають обмеження. Тобто, по суті, ви їх можете вивозити, але в певній кількості. Першим списком у нас піде мед. Мед ви можете вивозити десь 1-2 кілограми, не більше. Далі це алкогольні напої. Можете брати, але також є певна кількість, яку ви можете вивозити. І останнє — це тютюнові вироби. Тут я вам точно можу сказати, що це дві пачки на одну людину. В принципі, по списку це все. А я хочу нагадати, що я займаюся саме працевлаштуванням у Польщі. Тому якщо потрібна робота, пиши мені по номеру в шапці профілю. А хочеш більше дізнатися про Польщу та працевлаштування, підписуйся на мене.